Всім доброго дня, вітаю! Розпакуємо сьогодні посилку. Отримала сьогодні і хочу з вами поділитись. Вона, хоча і невеличка, але містка, накладна. І ділюсь позиціями, котрі в моїй посилочці. Дві позиції. Наші неймовірні коктейлі білкові, серія Nutri Plus. В складі 20 грам гідролізату горохового білку, ось 540 грамів, 27 вітамінів та мінералів, не містить глютену цей коктейль, саме що головне, збалансований склад і в складі також клітковина, пробіотики. Все прописано на українській мові. Склад, як споживати, все дуже чудово прописано, а також всі дозування, скільки міліграмів, грамів, мікрограмів, ось все, що є в складі, є на упаковочці. Клієнтка взяла шоколадний і полуничний смак для себе обрала. Є також в наявності ще смаки з ваніллю та з бананом. Дуже висока якість сировини в наших коктейлях NutriPlus з дотриманням стандартів GMP. І, звісно, використовується високоякісна сировина, навіть упаковка, вона біорозкладна, не токсична, так що за це можна не переживати. В цій упаковочці 20 порцій, і якщо порахувати, то одна порція буде коштувати 75 гривень. Це досить непогано, і це здоровий перекус. Заміняє один повноцінний прийом їжі для вас, не містить глютену, не має консервантів в складі. Вони дуже смачні, ці коктейлі, і прості у використанні. Тобто ви готуєте або в шейкері, ось, взбиваєте, і дуже швидко, і можна з собою взяти. Ось, можна приймати і дітям з 6 років можна приймати. Ось, все зафольговане, ось таким чином.
Приходить повністю закрита упаковка. Ось, і всередині є мірна ложечка, і ви дозуєте цей коктейль. Можна готувати на безлактозному кефірі, можна на легкому йогурті готувати, можна на водичці, також на безлактозному молоці, на вівсяному молоці, на мигдальному молочці, тобто за вашими вподобаннями. Ціна такого коктейлю 1499 гривень по каталогу. Так що не забувайте про ці позиції. І також зараз у нас новинка в цьому каталозі. Якщо ви сумніваєтесь, який смак вам підійде, ви можете взяти тестові саше цього коктейлю по 26 грамів в одному пакетику. Ось, і коштує він 79 гривень. І підібрати для себе свій улюблений смак. Так що ось такі новиночки, дуже зручно, вони маленькі або в дорогу знову ж таки. А хто ще не пробував, то дуже гарно можна спробувати і обрати свій смак до вподоби для себе. Так що ось таким чином. І клієнтка взяла полуничний смак для себе. Ось трішки упаковочка, доставка. Ось таким чином, також все прописано, всі складові, все є на пакуванні. Ось, все зафольговане, бачите, все зафольговане, абсолютно безпечно і нетоксична упаковка. Далі в замовленні ще один бестселер від компанії farmasi. Замовила клієнтка. Крем з ефектом ботоксу, улюблена серія моя також. Вона просто неймовірна, серія Age Reversist для шкіри будь-якого типу. Можна використовувати з 20+ цю серію. І цей крем проти зморшок миттєвої дії з екстрактом планктону. Просто фантастичний крем. Він має ефект ботоксу вже за 10-15 хвилин на вашому обличчі. Миттєво, просто миттєво заповнюються зморшки і підтягуються мімічні та вікові зморшечки. Ось. Дерматологічно протестована ця серія. І також підходить для чутливої шкіри. В складі має цей крем миттєвої дії екстракт планктону. Ось, наносимо його тонким шаром, точково на проблемні діляночки, або горизонтальні, або вертикальні лінії на лобі, або мімічні зморшечки під очима, або ж якщо є проблема носогубні складочки, або буває проблема така у жінок навколо губ, частокол, такі зморшечки, або біля вушок, ми точково наносимо. І якщо ви нанесли крем вже на проблемну зону один раз, то повторно вже на цю зону не треба наносити крем, щоб він не скочувався у вас. Що іще? Повторюю, що ціна крему в каталозі 699 гривень. Так що зверніть увагу, це просто бестселер. Бестселер компанії Farmasi, дуже гарна упаковочка, дуже зручно саше по одному дозувати і одне саше на одне використання. Ось, дуже гарно буде працювати із заломами. Ось, просто неймовірний, неймовірний. Рекомендую вам щиро. Далі в замовленні ще один бестселер від компанії Farmasi – сироватка з пептидним комплексом капіксилом для зміцнення вій та брів для росту. Цей пептид капіксил сприяє <clears throat> росту. Дуже чудово пробуджує волосяні фолікули. Ось, і за місяць щоденного використання ви отримаєте ефект 12 мл. Дуже зручно наносити. Ось, зараз вам покажу, як виглядає пакування. Ось таким чином. Дуже стильна упаковочка. Один кінчик це для кореню вій, і інша щіточка це для нанесення на ваші брівки. Зараз акція в каталозі на цю сироватку, і ціна 299 гривень. Дуже гарна ціна, так що скористайтеся, можна зекономити 100 гривень. 100 гривень. Ось така чудова. І на дуже довго вистачить вам, <clears throat> вона дуже економічна. Так що звертайте увагу, не забувайте за цю чудову позицію в каталозі. Далі ще одна позиція. Це наша BB пудра для обличчя.
Клієнтка замовила <clears throat> 02 тон натуральний, 14 грамів. Ціна такої пудри в каталозі 259 гривень. Дуже невагома в неї текстура. Зараз вам покажу обережно. Дуже невагома текстура у цієї пудри. Дивіться, яке дуже гарне пакування. Гарно покласти буде в сумочку. В цій пудрі єдине, що немає дзеркальця. А так, дуже така невагома текстура, немов така вуаль, і не викликає відчуття сухості. Це середній відтінок, 02, і захищає шкіру від несприятливого впливу навколишнього середовища. Ось, дуже гарне таке покриття. Ось, чудова, чудова пудра. Ось, не можу вам відкрити, бо замовлення клієнтки. Зараз вам покажу, як вона виглядає в каталозі. Ось таким чином. Натуральний відтінок 02. Ось, а є ще 01 відтінок світлий. Ось таким чином виглядає пудра. І скористайтеся, також є акція в каталозі на прозору нашу невагому пудру. Зараз на літній період 219 гривень. Дуже гарна текстура, покриває як вуалью, і вона прозора. Дуже чудово закріплює ваш мейкап, якщо не хочете дуже багато макіяжу на обличчі, да? Ось, то зверніть увагу на цю позицію. Далі ще один бестселер компанії farmasi. Наш чудовий, чудовий гель-каштан. Гель-каштан. На нього, до речі, в каталозі акція не прописана, але вона є. 500 мл, і акційна ціна зараз мінус 30% від ціни каталогу, тобто по каталогу він коштує 249 гривень, і якщо ви придбаєте замовлення на 20 балів у вас буде, ви можете придбати за 175 гривень цей масажний гель з екстрактом кінського каштану. Чудова дуже пропозиція, так що ось таким чином. Дерматологічно протестований, великий об'єм, дуже дієва фармацевтична формула.
Цей гель позбавить і від втоми в ногах, і від набряклості в ногах, і зніме біль, і напругу в м'язах. Помимо екстракту каштани є також екстракт арніки, розмарину, котрі покращують кровообіг і зміцнюють стіночки судин і зменшують запалення. Також в складі є екстракт звіробою, олія м'яти, олія жожоба, екстракт квітів арніки, ментол. Ось, і рекомендується цей гель при варикозі, а також як в якості профілактики при фізичних навантаженнях, якщо сидяча робота, ось, якщо ви дуже і на ногах стоїте впродовж дня дуже багато, також зняти важкість, влітку дуже гарно прибирати набряклість ніжкам і надати їм ось легкості. Просто чудовий, неймовірний бальзам. Ось таким чином. І дуже великий об'єм 500 мл. За замовлення 20 балів за 175 гривень замість 249. Ось таким чином зафольговане все чудово. І дуже дієвий, дуже дієвий, дійсно дієвий цей гель каштан. І також замовлені тестери саше наші чудові, і тестери, пробники наших ароматів, жіночі, чоловічі, є також жіночі. Ось, якщо ви бажаєте протестувати, будь ласка, є тестери для волосся, і декоративна косметика. Ось, так що, будь ласка. Ось таким було замовлення. Дякую вам, дякую за ваші перегляди, дякую за ваші лайки. Підписуйтесь на канал, буду дуже рада. Побачу, що багатенько передивляються мої відео, але не підписуються. І якщо все ж таки підпишетесь на мій канал, буду дуже вдячна вам. І сподіваюся, інформація, котру я вам надаю, для вас корисна, і ви зможете обрати свій улюблений продукт компанії farmasi. Але якщо хочете ще й отримати знижечку мінус 25% на всю продукцію від компанії farmasi, то знизу переходьте за посиланням, створюйте свій електронний кабінет в компанії farmasi і користуйтесь продукцією із задоволенням. І нагадую, що у нас проходить розіграш до Дня матері, ось кожної неділі травня, і ви можете прийняти в ньому участь, якщо зареєструєтесь, оформите свій кабінет, зробите замовлення з 8 по 14.05, і 15.05 будете вже участвувати в розіграшу ось чудового цього подарунку. А взагалі впродовж місяця розігруватись будуть кожної неділі по 25 наборів, тобто 100 ось таких наборів. І аромат, і туш, і тіні, і очищення з ретинолом, і маска з ретинолом і вітаміном С, наш еліксир-бустер чудовий і стайлінг. Просто неймовірні продукти. Так що долучайтеся до розіграшу і обирайте свої улюблені продукти травня. Дуже дякую вам. Бережіть себе. До зустрічі!